От, а що, Оль, що таке духовність? Ну, всі кажуть, духовність, духовність, мені що до церкви ходити, там, я не знаю. І для багатьох енергетика – це щось езотеричне, щось незрозуміле, і типу, що це? Можна нічого не робити, просто встати в 5 годині ранку. Прибирання – це також медитація. Якщо людина в це не вірить, в неї нічого не буде відбуватися. У кожної людини є все те, що їй необхідно.
Вітаю, мене звуть Захожий Леонід, я організатор освітніх проєктів, продюсер свідомих експертів та майстрів, засновник трансформаційної платформи Parampara, яка допомагає українцям жити усвідомленим життям через духовний та ментальний розвиток. І у нас в гостях одна із спікерів нашої конференції. Конференція «Карма, гроші, медитація» – це комплексна триденна онлайн-конференція про масштабування у фінансовій сфері через духовий і ментальний рівні, яка запустить розвиток одночасно у всіх сферах життя. Ольга Ковальчук, наставник з фінансової грамотності через поєднання духовного та матеріального. Оля, привіт.
Привіт.
Сьогодні у нас третя частина, і хотілося б її зробити максимально практичною. І ми проговоримо про можливі щоденні практики, які варто знати та виконувати, щоб власноруч позитивно впливати на свій фінансовий стан. Називаємо їх духовні практики, які впливають на фінансовий стан. Давай перше питання я б сформулював так, як який вплив на наш фінансовий стан мають духовні практики і що це таке?
Що таке взагалі духовні практики, що таке духовність? Да? Дуже багато людей, от мене недавно подружка спитала, от, а що, Оль, що таке духовність? Ну, всі кажуть, духовність, духовність, мені що до церкви ходити, там, я не знаю, молитися, свічку поставити, там, в монастир піти, ну що таке духовність?
Свічку поставити, як це? Це ж?
І я хочу з цього почати. Духовність – це що? Це коли ми починаємо розуміти, що ми не тільки тіло, і у нас є не тільки якісь матеріальні бажання. І звертати от про те, що ми казали з тобою в першій частині, а чи маю я задоволення, а чи маю я кайф від свого життя, а чи я, ну, взагалі, де я, з ким я, мені це подобається, чи мені це не подобається. І тут от розкривати саме в цю духовність, розуміти себе, свою душу, так може так дуже голосно звучить, але відчувати на своєму я місці, чи мені це, навіть якщо я от себе по собі да, кажу, я можу дуже стомлюватись фізично за день, да, в мене багато там може бути там щільний графік, Але я так от приходжу, лягаю і думаю, боже, я така задоволена. От я дуже стомлена фізично, але в мене душа прям розквітає, мені прям подобається те, що я роблю, я бачу, в мене горять очі. Ось це духовність, коли ти розумієш, що ти живеш не просто так, коли ти маєш радість в житті, коли ти маєш, не дивлячись на всі зовнішні обставини, не дивлячись взагалі ні на що, коли ти знаходиш собі цю радість. І як її знаходити, ну, дуже багато різних є методів і всього, але я хочу зараз дати мотивацію, да, для чого це. Зараз ми поговоримо про те, що, наприклад, я роблю і там, що можна робити, але я хочу дати мотивацію.
Угу.
Я знаю, що мотивація така штука, і зовнішня вона дуже погано працює, вона класно працює, коли вона внутрішня мотивація, да, коли в мене є внутрішня мотивація, там, не знаю, встати в 5 годині ранку. І ось внутрішня мотивація, вона може народитися, я сподіваюся, ті, хто будуть нас дивитися, вона в них народиться, коли вони зараз почують якусь зовнішню мотивацію.
Угу.
Про що я? Коли ми, от просто хочу, щоб кожен, хто зараз буде дивитися, просто задумався. Ми кожного дня ходимо в туалет, да, ми очищуємось там, я зараз не буду про подробиці, да, але ми очищуємось внутрішній, да, якийсь свій фізичний. Ми ходимо в туалет, ми чистимо зуби, ми приймаємо душ, ми хочемо лягати, ну, більшість людей, мені так здається, може є люди, які ні, але більшість хочуть лягати в чисту кровать, да, брати там чистий рушник, їсти з чистої тарілки. Да? Тобто ми про зовнішнє дуже багато піклуємось, як ми будемо виглядати, там, чи чисте в мене одяг, да, там, чи чисте в мене взуття, машина, квартира тощо. Але чомусь ми не думаємо про те, що потрібно очищувати свою енергетику. І для багатьох енергетика – це щось езотеричне, щось незрозуміле, і типу, що це? Ну, тому що ми не можемо це бачити. От футболку я бачу, тут є пляма, окей, я більше не буду її надягати, так? А ось плями на своїй енергетиці ми їх не бачимо. Ми їх не бачимо фізично, але ми їх відчуваємо, коли не складаються стосунки, коли немає грошей, коли щось, ну, коли хворіє. Це ж все це. І ось духовні практики – це не про те, що уйти в дзен і відлетіти. Це про те, що почати хоч трошки, трошечки очистити.
Тобто це інструменти очищення своєї енергетики, наповнення її і, умовно, створення такого внутрішнього стану, якого хотілося.
Да, це про внутрішній стан, це про створення, але неможливо створити внутрішній стан, коли в тебе все, ну, загащено, ти не бачиш.
Добре, терміни прояснили. Давай тепер коротенько, щоб ми все встигли. Який вплив на наш фінансовий стан мають духовні практики? По твоєму досвіду, по твоїм методиці, <laughs> скажімо так, авторській.
Величезний, величезний. Тобто, дивись, фізично, наприклад, якщо взяти так в день, фізично, умовно кажучи, на роботі я працюю там 1-2 години в день, А енергетично я працюю там 3 години в день. Ну, тобто там роблю практики. І це дає набагато більший результат, ніж я буду сидіти і там робити схеми, чи там консультувати людей. Ну, тобто, <laughs> ні, так не працює. Тому дуже великий вплив несе, якщо ви дійсно хочете отримувати гроші легко, задоволення, отримувати, про те, що ми казали, да, в першій частині, визнання, да, подяку від людей. Ну, бо ми все одно все робимо для себе, для людей. Великий, величезний.
Ну, гроші – це ж теж подяка від людей.
Звісно.
Які прості щоденні кроки людина може зробити уже зараз, чи може робити уже зараз, аби почати відчувати себе, свій оцей внутрішній стан, свою енергетику? Ну, це ж є ці духовні практики.
Найкрутіша класна сама практика – це вставати рано. Тобто хоча б в 5 годині ранку можна нічого не робити, просто встати в 5 годині ранку, піти в якесь місце, тобто не з дітьми, не з чоловіком, там, не з дружиною, а піти в якесь місце, де навкруги в тебе не буде людей, і посидіти, і просто поспостерігати за своїми думками.
Так.
І от в цей час, Буданов навіть про це каже, що він дуже рано просинається, тому що тоді приходять дійсно ідеї і є ресурс. Бо коли людина встає в 10, в 9, вона вже встає в хаосі, і вона така встає вже розбита. Тобто навіть одну цю практику, <laughs> це практика встати зранку і послухати себе, відкриє неймовірні двері. А потім вже, знаєш, як на бусинки нанізувати, там можна кундаліні, можна там якісь фізичні вправи, можна робити медитації різні, да, тобто можна медитації. Медитація – це взагалі вони можуть бути будь-які, тобто прибирання – це також медитація, в'язати, вишивати бісер
Що для тебе медитація, скажи? Як би ти описала медитація це?
– це коли відпочиває мій мозок.
Клас, чудово. Які щоденні практики виконуєш ти? Уже на тому бекграунді свого розвитку, який...
У мене дуже багато. Я виконую, у мене є утрішні вправи, тобто я просинаюсь там в 5, в 6, в залежності, ну, тобто я себе не силю, у мене немає будильника, ні, я
Це вже звичка твоя в тебе, ти А о котрій ти лягаєш?
ну, в 10 десь, 9, 10,
Тобто в тебе троє дітей, ти лягаєш о 10-й і встаєш в 5-й.
так.
Так.
Ну, це час для мене, тобто з 5 до 8, до пів восьмої це час для мене, де я можу.
Бачиш, чи правильно я чую, що якраз через те, що в тебе і троє дітей, тобі потрібен час на себе, і ти його знаходиш таким чином теж. І це як закриває ще одну потребу Це якось зв'язано?
Ні, то дивись, у мене в день зараз я з тобою розмовляю, у мене діти там в садочку, в школі з няня, тобто вони цілий день десь, тобто це то, що може бути час для себе. Але зараз виділити час для себе я не зможу, бо мій мозок буде лізти там, подивитися щось, якісь чати, тобто воно енергетично вісить.
Розігнаний йде вже.
В 5-й годині тобі дзвонити і писати, ну вибачай, ніхто не буде, ніякі реакції не буде, і тобі навіть не хочеться нікуди заходити.
Тобто це якраз час, коли тебе ніхто не буде намагатись витягнути.
Ну, да, і енергетично в тому випадку, в тому числі.
Угу.
Тому що роблю я? Я просинаюся, я роблю налаштування, я не можу це сказати, бо це налаштування, ну, я його даю в курсах, і воно офігезно працює. Я роблю коротеньке налаштування, тобто я тільки прокинулася, просто розумію, як працює наш мозок, це такий тета-альфа стан, не альфа, господи, ну, коротше, глибинний стан, коли ти тільки прокинувся, але ще в такому пограничному стані відчуваєш, тобто ти розумієш, що спати вже не будеш, але ще ти не повної енергії там думок. І я одразу мислено роблю думками, роблю налаштування на день, бо я вважаю, що без того налаштування, якщо я робила експеримент, якщо я просто прокинаюсь і одразу поринаю в якийсь хаос, день скаже мені до побачення. Тобто я буду ввечері дуже незадоволена і буду відчувати, що я його просто втратила.
Тобто ти робиш налаштування свого стану на день.
Так, я роблю налаштування свого стану на день, я згадую свої мрії, що я хочу, і прям згадую, знаєш, як нібито я актор в цьому, тобто я прям, ну, я можу в це входити в цей стан.
Так.
Потім я встаю, обов'язково я йду, роблю всі водні процедури, тобто у мене зразу спальня і санузел, я роблю всі водні процедури, які мені потрібно зробити для того, щоб відчувати свіжість тіла, да, щоб тіло прокинулось. Я роблю фізичні вправи для тіла. У мене є деякі там, ну, дуже прості, але дуже-дуже класні.
Зарядку назвемо це так. Якусь базову.
Так. Потім я медитую. Півгодини ТМ я роблю трансцендентальна медитація, вона мені дуже дає дуже глибоке поринання. Після
Це на голос, чи на дихання, чи на що?
Ні, це не на образ, це на дихання, це на розслаблення.
Ну, я маю на увазі на голос чи якийсь, да? Певний тип.
Ні, ні голосу, ні, нічого. У мене є моя особиста мантра, яку я внутрішньо проговорюю і відпускаю свої думки.
Ага.
Тобто ця медитація направлена на те, щоб свої думки, не думати думки, а відпускати їх.
Окей. Угу.
Ну, тобто, щоб мозок відпочивав. А після цього я роблю кундаліні. Десь півгодини у мене медитація, ну, 20-30 хвилин медитація ТМ.
І десь 25 хвилин у мене кундаліні обов'язково.
Що таке кундаліні? Проясни.
Йога. Йога – це кундаліні йога, яка підіймає енергію, тобто проводить енергію життя.
Угу.
Тобто там є такі крії, називаються, це не вправи, це крії, які мають великий величезний сенс, який підіймає енергію життя.
Окей. Угу.
Ось, і після цього, ну, це от все такий мій комплекс зранку. На протязі дня у мене є також налаштування, тобто, наприклад, там, ну, я живу своє життя, але в мене в ньому вбудоване якісь налаштування. І ввечері в мене також є вечірній комплекс кундаліні, який я роблю ввечері. Закриваю енергію і лягаю спати.
Угу.
Ну і, звісно, там водні процедури також.
Давай актуалізуємо це під нашу тему. Тобто практики ти описала, і пару слів скажи, як вони впливають на твій стан створювати гроші в легкості, чи щоб вони приходили, яка закономірність? Чи є якісь особливі якісь практики саме конкретно на гроші? Чи ти вже навіть цього не робиш? І,
Є. Ну, у мене є великий курс «Енергія грошей», на якому я даю 3 місяці, я навчаю, як саме створювати гроші, клієнтів, ну, тобто не ходити з транспарантом у мене купіть, купіть, купіть в мене, а просто вони приходять самі і хочуть, давай ми тобі там оплатимо. А є, звісно, як у мене енциклопедія практик на гроші, які вони дуже класно працюють, але
наприклад, можеш одну назвати, щоб ми доторкнулися до цього курсу трьохмісячного?
можу назвати, ну, по-перше, пам'ятаєш, я казала, дозволити собі приймати і зробити себе магнітом для грошей.
Угу.
Тобто уявляти себе, от це як налаштування на день, сьогодні я магніт для грошей, тобто до мене зараз притягуються всі гроші світу. І потім спостерігати. Але є одна, знаєш, секретний інгредієнт у всьому цьому. Якщо людина в це не вірить, в неї нічого не буде відбуватися.
Я колись, щоб втілити в звичку і це прошити в підсвідомість, це формулювання, я теж десь вичитав, його використовував, для мене це було дуже ефективний інструмент, це сформулювати, наприклад, я магніт для грошей, я дозволяю жити в легкості, щоб гроші приходили, ставлю як будильник, кожних 2 години він дзвонить, на весь екран це надпис, ти його відключаєш, через 2 години знов, 2 неділі, і потім ти вже відключаєш, а в тебе в голові воно саме відображається, і ще 2 неділі проходить, і воно вже працює на тебе, ти нічого не робиш. Це дуже легкий такий простий інструмент, який можна використовувати.
Скажи ж, працює. Ну працює же, гроші ж приходять легко.
І навіть не, ну, і воно працює досі. Тобто я як один раз це зробити, ти, умовно, записав цю нову програму, встановив, і вона фоново працює, ти нічого не робиш для того, щоб вона, ну, якось її підживлювати, щось робити постійно.
Дивись, що у нас є.
У мене є медитація, яку я сама записала, вона називається «Магніт для грошей». І там в медитації я, ну, такі є слова, да, які я кажу, що магніт – це просто його свойство з народження, да, притягувати метал. І коли ми дозволяємо, а насправді людина, вона ж матеріальна, і в неї ця програма мати все, що матеріальне, це програма, яка заложена з народження. Просто багато відбивають цю програму, закривають, видаляють комусь взагалі, да, тобто як комп'ютер. І ось коли ми починаємо десь в архівах знайшли і хоп, знов її ставимо на перше місце, то це насправді це наша базова настройка.
Тобто згадати, що ти маєш таку функцію і ти магніт, да?
Я зараз просто, от щоб люди зараз не казали, що я кажу якусь херню, або там, що там, я не знаю, вживу, ну різне, да, зараз можуть дивитися абсолютно різні люди.
Не, виглядає дивно.
От
Медитація, магніт для грошей, дихання матка і все, що за це відноситься.
для тих людей, які от взагалі прагматики, які там, ну, в общем. І коли я кажу, що це базова настройка мати гроші і все, що нам потрібно, я хочу вас просто спитати. В дитинстві, коли вам було 2, 1 рік, ви думали про гроші? Але вас годували, ви були в теплі, ви мали де жити, да? Ну, ви ж про гроші не думали, у вас було все те, що було вам необхідно. У кожної людини є все те, що їй необхідно. Але А?
Головне вірити в це. Да? Головне вірити в це і розуміти це.
Ну, просто доказати, знаєш, як собі, треба мозку доказати, що так і є. Просто поверніться в свої один рік або два. Ну, у вас точно не було питання, де взяти гроші на поїсти. У вас просто була їжа. Коли ви зараз цю настройку повернете собі, завдяки практикам, це вони, що таке практики духовні? Вони нас повертають до базових настроєк. А ти знаєш, як вірус, от вселяється в вас всіх силен вірус, нехватка, це ще. І я, наприклад, людина, яка приходить як програміст і прибирає ці віруси, і комп'ютер знов починає класно працювати з базовими настройками або над налаштуваннями, щоб ще трошки краще було, щоб там краще було скорость чи ще щось. Ну, якщо так дуже-дуже просто пояснювати.
У нас є ще така рубрика «Бліц». Ми встигаємо, дякую, що ти виділила ще трошки часу, якраз ми круто все завершимо.
Давай.
Бліц – це, я тобі називаю формулювання, термін, ти в двох-трьох словах або в одному реченні, що це для тебе, як ти це можеш, ну, як тобі це приходить. Наприклад, бути багатим – це.
Свободним. Бути свободним. Бути вільним.
Бути духовним – це.
Бути відкритим.
Бути реалізованим – це.
Бути щасливим.
Бути щасливим – це.
Бути вдячним.
Можна ще довго продовжувати, але прям я на цьому вайбі хотів би залишити, да, цей стан. І як мантра, да, <laughs> тільки що виглядала, як така медитація. В тебе є якась твоя улюблена фінансова практика?
Так, в мене є моя улюблена фінансова практика.
Ти її називала вже сьогодні, чи вона якась особлива?
Не називала.
Ти можеш нею поділитись?
Можу. Частиною. <laughs> Але вона також буде.
Да, щоб ми розуміли, да, її сенс, що це таке мається на увазі.
Це помічати і ізобілія, достаток у всьому. Тобто вийти просто зараз на вулицю, подивитися, скільки листочків на деревах, скільки піщинок в пісочниці, скільки трави. Просто подивитися, що в світі всього всім достатньо. Всім всього достатньо. Це тільки наш мозок кричить нам, що нам чогось недостатньо. Сісти, подивитися, пройтись просто навіть по своїй квартирі, подивитися, скільки в мене вже всього є, скільки взагалі я всього там бачила, да, там, ну, от просто подивитися, що в мене все було і є, я там не голодувала.
І буде.
Да, просто почати замічати, помічати цей достаток у всьому. І коли це як програма прошивається, той достаток, вже воно буде як базова настройка. І вам вже завжди буде вистачати, хватати. Ну, то це шлях, звісно, це не так один раз я подивилась і фігня це не працює. Ні, це постійно. Прям фокус направити, я помічаю достаток. О, скільки там, наприклад, дорогих машин їздить на вулиці. Я, наприклад, спускаюсь в паркінг, я живу в елітному комплексі в Києві, у нас 2 етажі паркінгу. Я кожен раз, коли там, і також іноді бувають якісь там думки, там, що там в Україні війна, немає грошей, ну там все. Я просто спускаюсь в свій паркінг і прогулююсь. <laughs> І розумієш, що там стоять мільярди доларів просто, причому, ну, нових машин, які там за більше, ніж за 100 тисяч, 200, ну, коротше. І так хоп, і мене це повертає в реальність. І ось коли ви почнете бачити, що всім всього достатньо, але просто ви собі не дозволяєте взяти, ніхто вам не дає, ніхто нікому нічого не дасть. Запам'ятайте, ніхто нікому нічого не дасть. Я можу прийти і дозволити собі, і взяти, ну, умовно кажучи, не зворувати, <laughs> звісно ж, а просто дозволити собі це створювати.
Бач, ми, ти, виходить, докрутили твій інструмент дозволити собі, що перед ним йде як перший етап, це побачити.
Так.
Побачити, що ти хочеш, що ти собі забороняєш, що ти можеш собі дозволити, і потім вже дозволити собі.
Так.
Що б ти побажала глядачам, які будуть тебе слухати, дивитись, за тобою слідкувати, твої якісь щирі побажання, <clears throat> ну, напевно, по твоїй тематиці, як би ти сказала?
Знаєш, моє єдине бажання взагалі абсолютно всім людям – це дивитися вглиб себе відкривати своє серце і знаходити свої істинне бажання. Бо дуже більшість людей живе в ілюзіях, більшість людей живе не своїм життям. От в мене нещодавно був прямий теж з дівчинкою, і вона каже там, я кажу, я живу життя своєї мрії. Вона каже, Боже, вона клінічний психотерапевт, не психолог, а психотерапевт. І вона каже, це просто офігеть. Ну, більшість людей хоче жити життя мрії, але чиєїсь. Тобто чиєїсь маминої, татової, або там, не знаю, чоловічої, або жіночої, ну там я маю жінки, чоловіка, дітей або тощо. Я живу життя своєї мрії. І я бажаю кожному, от кожній людині, яка буде дивитися, яка до цього <laughs> моменту додивиться це інтерв'ю, да, щоб просто почати задумуватись, а чого я насправді хочу. Якщо ви не відповісте собі, а чого я насправді хочу, хоча б почати спостерігати зовні, а що мені подобається, і тоді почати вже робити не те, що а дійсно приміряти це на себе. І відкривати серце, бачити можливості, не можливості там, де заробити, а можливості йти в глибину і бачити не очима, бо очі іноді нам вруть, а бачити душею.
Дякую. Я прям сам відчув те, що ти кажеш. Дуже відчувається твоя наповненість, дуже вдячний тим, що ти дала, і це реально така цінність, і коштує реально дуже дорого. Дуже хотілося б, щоб це було людям корисно. І дуже вдячний буду тим, хто подивиться це відео і напише в коментарях, який крок для покращення свого фінансового стану він би зробив з тих інструментів, якими поділилась Ольга. Ставте лайк, коментарі, підпис.
А можна я тут за тебе скажу, ставте лайк, коментарі і скажу з духовної, да, точки зору, що якщо ви інвестували свій час, да, ви подивилися, тобто для того, щоб нам з Льоні було записати це відео, да, це інтерв'ю, ми інвестували час, да, ми інвестували свою енергію, це повинно відчуватися, да, що я не просто кажу якісь шаблонні речі. І якщо ви до цього моменту додивилися, то просто як вдячність за те, що ми це зробили, поставте хоча б, я не знаю, серденько в коментарі, поставте свій лайк, і це буде така ваша, ну, я не хочу сказати, що це плата, це буде енергообмін і вдячність за те, що ми зараз зробили.
Енергообмін, да, обмін.
Дякую.
Дякую тобі. І до зустрічі у наступних випусках нашого подкаст-інтерв'ю з новими цікавими гостями. Дякую, Ольга.
Дякую.